Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги народні депутати, представляю вашій увазі проект Закону України про внесення змін до Податкового кодексу щодо зменшення податкового тиску на платників податків України. Автори законопроекту: Олег Ляшко, Віктор Галасюк, Журжій, Продан, Острікова, Єфімов, Хміль, Кривенко, Кірш, Вовк. Шановні колеги, цей законопроект покликаний зменшити податковий тиск та спростити регулювання сплати податків в Україні. Три ключові новації, які вводить цей законопроект. Він надає право Міністерству фінансів надавати узагальнені податкові роз'яснення, консультації для того, щоб не було корупції, для того, щоб кожен окремий випадок не трактували окремо. Друге, він забороняє контролюючим органам використовувати акти перевірки в якості підстави для висновків відносно взаємовідносин перевіряючого суб'єкта з його контрагентами. Про що йде мова? Що має бути обов'язково повідомлення рішення, яке можна оскаржити в суді, і тільки тоді може контролюючий орган робити юридично значимі дії по відношенню до контрагентів того, кого перевіряє. І третє, це тимчасово до 31 грудня 2016 року звільнити платників податків від сплати штрафних санкцій у випадку, якщо вони визнають своє податкове зобов'язання і сплачують його протягом 10 днів з моменту нарахування. Ми впевнені, що такий формат дозволить значно підвищити надходження до державного бюджету, зменшити судову бюрократію, тяганину, корупцію. Шановні колеги, запрошую вас підтримати цей законопроект, який спрямований на те, щоб полегшити життя платників податків сьогодні в Україні. Ми маємо його прийняти, бо це от саме з таких маленьких цеглинок будується загальна привабливість або непривабливість податкової системи. Так оце є дійсно реальний крок вперед. Хочу сказати, що цей законопроект включений до плану законодавчих реформ, який підготовлений на виконання Голови Верховної Ради.
Прошу, дайте завершити, не обмежуйте виступаючого, не обмежуйте.
Він відповідає коаліційній угоді, тому хочу подякувати всім членам податкового комітету за його швидке опрацювання і закликаю зал прийняти його за основу.